Заживо поховані. Здобули собі певну карму. Можуть розраховувати на допомогу від вищих сил. Йдуть на втілення. Чорні душі розбирають до атомів. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Це відео для тих, хто вірить у енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором, прошу, проходьте, будь ласка, повз мій духовний канал і не пишіть низьковібраційних деструктивних коментарів. Вони показують ницість вашої душі і дисонують з високими енергіями мого каналу. Тому я їх блокуватиму. Вчора у медитації «Золоте полум'я мудрості Божої» з мого курсу «Архангельські промені зцілення» почула слова, сказані Архангелом Іофаїлом. Заживо поховані душі. Тієї ж миті у медитації перед моїми очима спливла картинка одного мого дуже давнього сновидіння. Воно з тих, які вкарбовуються у пам'ять на все життя. У цьому видінні я була журналісткою, яка отримала редакційне завдання зробити репортаж про душі у чистилищі. Бачу себе, як іду дорогою і шукаю вказівник чистилище. Знаходжу не дуже помітний вказівничок на повороті праворуч. Неподалік від нього вхід, який веде униз, під землю. Спускаюся туди спіральними металевими сходами. Там, у металевих клітках, бачу багато гамірних душ. Всі вони ще знаходяться у людських тілах. Зауваживши мою появу, крізь металеві прути ті душі тягнуть до мене руки, навперебій викрикаючи власні історії життя. У моїх вухах звучать слова Архангела Іофаїла. Заживо поховані душі. Стоїть неймовірний гул. Мені заледве вдається уникати рук, які бажають мене вхопити. Приміщення з клітками невеличке. Відчуваю нестачу повітря і стрімко біжу назад до сходів. Піднявшись нагору, розумію, що місце, у якому я була, насправді не чистилище.
Що душі, руки яких тягнулися до мене з кліток за спасінням, чи то щоб розтерзати мене, то душі людей, які звикли із різних причин поливати брудом інших, які вважають себе хорошими, а насправді в них немає нічого світлого. Таких можна зустріти у фізичному світі, таких чимало приходить і сюди на мій канал, випльовуючи на мою адресу усю чорноту власної душі. От хто вони, ті заживо поховані душі. Це не вигадка. Такі душі ходять навколо нас. І рятувати їх не моє завдання. Їх або врятує, або не врятує Ісус. Як чорні душі у моєму видінні із медитації «Зустріч з Ісусом». Там Син Божий чекав мене на морському судні. Я піднялася до нього і запитала, куди пливемо. «Виконувати твій запит про душі», – відповів Ісус. Ми пливли штормовим морем, на хвилях якого виносило різні душі, котрі просили про порятунок. Коли про порятунок просили душі, які мали вигляд наполовину темної енергії, а наполовину світлої, чи навіть на одну третю світлі, Ісус закидав сітку і виловлював їх. Коли ж бачив на хвилях моря повністю темні душі, казав мені, їх не рятуємо. То душі зрадників батьківщини, душі вбивці тіл і душ багатьох людей. Сказала Ісусові, що про душі, які можуть бути врятовані, які ні, я зрозуміла і хочу отримати відповідь на запитання про молоді душі третього рівня розвитку. Про це поговориш з Іофиїлом і Гавриїлом. Добре, відповіла. Завтра сходжу у медитації до них. Чому ж завтра? Ідемо, вони тут. Ми спустилися вниз у каюту, де біля столика на вишневому оксамитовому дивані сиділи архангели Іофиїл і Гавриїл. Скільки втілень молоді душі можуть приходити на третій рівень розвитку? Поки не розкриється їхня усвідомленість, відповів мені хтось із них. Але ж зараз ми живемо у час, коли усвідомленість має почати розкриватися у кожному, зауважила. Це не так, почула відповідь із уточненням. Усе дуже індивідуально. Таке метафоричне видіння про порятунок і розвиток окремих душ побачила я, Luce-Casar. А ось що розповіла нам про душі і спілкування з Ісусом світлячок Алая.
Я запитала Ісуса про душі, попросила, щоб Він мені показав, хто такі молоді душі. Він сказав, що молода душа – це не кількість втілень, це та душа, яка не напрацювала собі тяжкої карми. Ці люди виглядають наївно, вони наче діти сприймають все. Вони йдуть, куди їх ведуть, не думають, їхні почуття сплять. Вони сприймають ту інформацію, яку їм дають. Всесвіт їх любить. Душі середньої зрілості, якщо можна так сказати, вже здобули собі певну карму, яку вони повинні відпрацювати. Їхнє життя не завжди легке, але вони завжди можуть розраховувати на допомогу від вищих сил. Вони інколи переповнені різними почуттями, вони мають здатність відчувати, але не завжди цим користуються. Зрілі душі – це ті, які відпрацювали карму. Їхні шляхи були важкими, і інколи вони й досі несуть важкі навантаження. Але вони багато бачать і відчувають. Це ті, які зробили висновки. Вони живуть в світлі і любові, можуть навчати інших, допомагають їм знайти шлях і випутують багатьох із складних історій. Вони не такі, як усі. Зрілим вже не цікаво спілкуватися з людьми, їм цікаво перебувати на самоті, бо вони швидко зчитують емоції людей. Чим більше душа проходить, тим більше вона отримує знань, вмінь. Кожна душа, яка приходить сюди, знаходиться під захистом вищих сил. Неважливо, молода вона, дозріваюча чи зріла. Запрошую до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» щовечора. Запрошую також на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити всі корисні і цікаві відео та медитації. Люди, які розцілювались на землі, ангели піднімали їхні душі вгору. Деякі душі були схожі на кульки, і наверху наче конвейер був великий. По ньому йшли душі. Одні були світлі і світилися, а інші були чорні, розповідає інше своє видіння світлячок Алая. Я запитала, куди ж діваються чорні душі? Мені відповіли, що частину з них повністю витирають, стирається пам'ять і не підлягає відновленню. Залишається тільки конгломерат, куди можна насадити інформацію. А інші темні душі знищують, повністю знищують, так, щоб навіть атома від них не залишилося. Останні більше не будуть приймати участь в інкарнаціях. Після світлячка Алаї власним видінням про душі ділиться світлячок Амадея. Мені також показали щось схоже на виробничу лінію, де з-під шторки конвеєра випадають вниз згустки енергії. Я подумала, що це душі, які йдуть на втілення. Вони реготали, як діти, що катаються з гірки, і схожі були на невеличкі кучеряві хмаринки. Їх розмір був, як велике яблуко. У відповідь на запитання, скільки втілень душа може носити статус молодої, побачила Ісуса, який знаходиться на баскетбольній площадці і легко закидає у кільце, яке знаходиться високо, закидає туди м'яч, підхоплює і знову закидає. Думаю, що це про навики, які душа здобуває, аби перейти на вищий рівень. На запитання, чи може душа вважатися молодою, знаходячись на третьому рівні розвитку, мені показали коло. Одна четверта кола була виділена. Мабуть, одна четверта душ вважаються молодими на третьому рівні розвитку.